Всіх вітаю на своєму каналі, готую сніданок, млинці на йогурті, рецепт тіста пропишу в інфобоксі. У мене залишилося трохи йогурту з ягідною начинкою, розбавила водою та додала в тісто. В цей раз вийшли всі гарненькі, рівненькі, пахнуть дуже смачно. Начинка буде на вибір, хто що полюбляє до млинців. Взяла дві творожні маси, одна з вишнею, друга з курагою. Купила вчора полуничку і ось сьогодні ми її додаємо до сніданку. Також приготую з нею цікавий десерт з шоколадом, це буде трохи пізніше у відео. Є просто сметанка, звісно, цукор або цукрова пудра. Посипаю млинці цукровою пудрою та прикрашаю полуничками. Пити будемо чорний чай з молоком. Ось такий стіл у мене вийшов. Всім, хто снідає, обідає або вечеряє, бажаю смачного. Відправляємося на прогулянку. Цей парк ми відкрили для себе ще два роки тому, тоді навіть і не було натяку на вторгнення в нашу країну. Малий ходив у садочок і кожні вихідні ми десь гуляли. Згадую ті часи і надіюся, що скоро ми переможемо і пануватиме мир.
Тут можна багато ходити пішки, є що подивитися, природа, тварини і птахи, які гуляють тут усюди. Дуже цікаво за ними спостерігати. На галявині пасуться гуси. Багато місць, де можна пофоткатися та просто порелаксувати, дивлячись у далечінь. Навіть побачили видру, їх тут підгодовують, цікаво спостерігати. Серед кущів гуляють павичі та індики, ось тут навіть малеча їхня бігає. На озері плавають лебеді, теж близько підпливають, цікаво спостерігати. На території є атмосферні будиночки, я так думаю, там розташований готель та ресторан, може, колись відвідаємо. Гарно квітнуть лотоси.
А зараз приготую полунички в шоколаді. Ще на Пасху купляла багато різної присипки і знайшла ось таку з сердечками. На упаковці приклад сервіровки полуниць. Я вирішила дочекатися сезону і зробити таку солодку страву. Купила я пористий шоколад, подрібнюю його та розтоплюю в мікрохвильовці. Намащую полунички, нічого тут такого не вигадую, воно виглядає як карамельна скоринка, і посипаю присипкою. Все дуже просто та дуже смачно. Всім привіт! Починається новий тиждень. Хочу показати вам трошки свого дозвілля. З'явилася у нашій сім'ї гарна традиція кожного тижня відкривати для себе щось нове. Це може бути прогулянка містом, парком, сквер, кафе, місце, де ми ще не були, книга, яку ще не читали, гра, в яку ще не грали. Тобто нове відкриття, заняття, хобі, для якого знайдеться трохи часу. Ця ідея виникла не просто так. Розумію, що зараз дуже багато стресу навколо і хочеться трохи відволіктися. Шукати позитив у маленьких радощах. Напруга, яка переслідує нас майже щодня, вимотує, і треба відновлювати енергію, шукати натхнення, вірити в добро, в наших захисників, бо завдяки ним ми можемо ходити на роботу, займатися буденними справами та ось так от просто гуляти. Отже, починаємо. Відкриття тижня – це прогулянка новим сквером. Знайшли ось таку цікаву скульптуру, дитині дуже сподобалося. Для мене це теж щось незвичайне, особливо тому, що я люблю стиль стімпанк. Одяг в цьому ж стилі, і мене це дуже надихнуло. Зараз літо, і треба старатися насолоджуватися природою, більше проводити час на свіжому повітрі. Ось така цікава прогулянка в нас вийшла, гарний настрій на весь день. Надіюся, я вас теж надихнула, підняла настрій, частіше посміхайтеся, вірте в добро, все буде Україна! Дякую за перегляд, побачимось у наступних відео. До побачення!